Закарпаття переживає весняне водопілля. Цього тижня найбільше потерпіла від стихії Іршавщина. І хоча служби не звітують про підтоплення дворогосподарств, але, як засвідчують наші кадри, у селі Дунковиця вода підійшла просто під людський поріг. Водночас і далі прогнози не обіцяють сухих днів, без опадів. Загалом же в Іршавському та Виноградівському районах затопило близько ста гектарів сільськогосподарських угідь. Перепало Заріччю. Там водою вкрило шістдесят гектарів. У працелюбному селі, де традиційно вирощують ранню капусту, повінь прийшла просто у теплиці.
Треба просто, щоб тут ноги в резинових сапогах біля капусти було б хорошо.
Селяни нарікають, невідомо, чи виживуть рослини. Усім миром копають водовідвідні канали і вже починають підраховувати збитки.
Дуже багато шкоди. Вода почти все затопила. І дуже так погано, коли на одному полю в одного все є. Якщо б по різних куточках, ну, нашої сільської території, то було б краще. А цю, особливо цю урочище Млака, то воно дуже частенько затоплює, тому що три роки тому урвали дамбу, і ніхто нічого там не зробив. ем ен есники вроді казали, що там зроблено, але ж ніхто нічого не зробив. Я, я сьогодні був з нашою, ну, з головою сільської ради, і ми бачили, там навіть тридцять метрів зірвало дамбу і нема чим засипати. Мішки вроді вчора ложили, ложили, але ж вода все одно під мішки пробігала. І зараз я не знаю, як воно буде.
А що з цією капустою буде?
Ну, не знаю, це, мабуть, уже все на цей рік.